Мої вітання! Ця відеоінструкція створена спеціально для людей, які збираються придбати ядерну бомбу або вже її придбали. Наполегливо рекомендую передивитися усе відео перед тим, як починати працювати з ядерними бомбами. Транспортування ядерних бомб. Іноді вам буде потрібно перенести бомбу з точки А в точку Б. Це можна зробити різними транспортними засобами. Потяги. Для транспортування ядерних бомб треба використовувати ось такі вагони без стін і даху. Якось закріплювати не треба. Бомба достатньо тяжка, тому навіть на високих швидкостях вона не спаде з потягу. Вагони зі стінами і дахом використовуються для перевезення більш небезпечних речей. Зовсім не потрібно переплачувати заради цього. Літаки. Засовуєте бомбу в літак, прив'язуєте, щоб під час мертвої петлі бомба не випала, і все. Гвинтокрили. Просто прив'яжіть мотузкою знизу і летіть собі. Нуль проблем. Підводні човни. Треба прив'язати бомбу мотузкою знизу, щоб бомба була у воді під підводним човном. Не треба перейматися про те, що бімба вріжеться в щось і вибухне. Ми усі знаємо з Майнкрафта, що вибухи у воді не завдають ніякої шкоди. Вантажівки. Не треба витрачати гроші на великі, незручні і дорогі вантажівки, коли ви можете використовувати ваш автомобіль. Просто прикріпіть бомбу на даху вашої ластівки і все. Якщо у вас є мікроавтобус або фургон, то взагалі дуже кльово. У вас є можливість засунути її всередину, щоб вона не промокла від дощу. Є варіант, що у вас немає нічого, крім мотоциклу. Це не біда. Просто використайте зварку. Зваріть до вашого мотоциклу невеличку корзину, а вже в неї помістіть свою бімбу. Ми, звісно, розібралися, як і чим транспортувати бомбу, але як її на транспорт помістити. Звісно, ми можемо використовувати різні технічні засоби, такі як кран, навантажувач, крановий потяг, автокран, евакуатор, сміттєвоз. Але вони занадто жорсткі. З ядерною бомбою треба поводитися так, ніби це ваша дитина або ваша зіниця ока. Поводитися ніжно, щоб вона не бомбанула. І взагалі, навіщо вам увесь цей транспорт для транспортування? Бомбу в руки і вперед. Як правильно підривати ядерні бомби? Варіантів цієї дії є величезна купа.
Пульт від ядерки. Привозите бомбу на місце, де ви хочете, щоб був епіцентр. Підключаєте пульт від ядерки до ядерки. Відходите на безпечну відстань. Ну, не настільки безпечно. У ядерної бомби не настільки великий радіус, мабуть. О, ось так. І підриваєте. Скидання з літака. Пролітаєте над місцем, де повинен бути бабах-бубух, і скидаєте придбану вами ядерну бомбу. Нічого складного. Скидання з гвинтокрила. Просто прив'язуєте мотузкою бомбу до гвинтокрила знизу, зависаєте над місцем, де повинен бути вибух, відрізаєте мотузку і все. Все просте, легке. Підрив ядерної бомби на кораблі у морі. Залиште бомбу на кораблі і відправите у море. Підрив ядерної бомби меншою бомбою. Залишайте ядерну бомбу, де потрібен вибух, ставите біля ядерної бомби маленьку бомбу, підпалюєте гніт і біжіть! Це, звісно, не усі варіанти підриву ядерної бомби, але для початку піде. Не забувайте, ви можете експериментувати, бо атомна бомба достатньо безпечна. Кожен власник ядерної зброї повинен знати, що не рекомендовано робити з ядерною бомбою. Стрибати на ній, бити кулаками, бити ломом, стріляти зі зброї, стріляти з будь-якої зброї, взагалі не використовувати на ній зброї, підпалювати, скидати з висоти, скидати на інших людей, давати дітям, пісяти на неї, таранити автомобілем, прикріплювати мотузки до автомобіля і їхати, відправляти у вільне плавання, відправляти у вільний політ, бити об землю, бити об стелю, бити об землю і стелю одночасно, бити об стіну, бити об іншу ядерну бомбу, намагатися засунути у портал, палити біля неї, кидати в неї попкорном, займатися з нею коханням, влітати у підкаті, робити 360 MLG No Scope. Підсумок. Сподіваюся, дана відеоінструкція допоможе вам правильно транспортувати, зберігати і підривати атомні бомби. І пам'ятайте, все, що не заборонено, дозволено.